Давай подивимось. Для тебе інформація. Тут мене дивиться якась або дівчина молода, або жінка, але з легкою дуже енергією, з такою легкою, молодіжною якоюсь. Коротше, прям якась легка-легка. І давай подивимось, що для тебе хочуть сказати. Тут в тебе йде новий етап. Етап ну ось, обнулення, ти починаєш все заново. Да? Ну, якби воно все циклічно, але тут про те, що ти виходиш наче на інший рівень. Зараз в твоє життя прийде достаток, здійсняться всі твої бажання. Ти там щось дуже давно хотіла, і от воно прям прийде. Але треба. Тут все одно йде, що треба проявлятися, треба говорити більше, доносити людям, розказувати, не соромитись, прям більше говорити, більше розказувати. У мене ж горло, не знаю, може, це моє щось. Бо тут ти переживаєш типу за гроші, ну, переживаєш, тобі хочеться більше грошей. Але щоб їх отримувати, тобі треба, ну, в щось нове вже йти, якось по-новому проявлятися. Бо тебе дуже часто, дуже. Або ти сама себе якби гнобіла, да, йде таке, або тебе чоловік тут пресував за щось. Да, тут когось чоловік пресував, да? От його взяли так, викинули нафіг. З голови чи з життя, откуда там, в общем. Тому що тут такий йде чоловік, хитрожопий мене йде, да? Який хотів все, або хоче, якщо він поруч з тобою, хоче все для себе, для себе, для себе, для себе уваги, для себе. Ну, коротше, егоїст, да, такий квіточка ця жовтенька, нарцис. Да? Все він хоче для себе, все він хоче контролювати, все він хоче, щоб ти робила, як він хоче. Да? Але ти віддаєш свій ресурс йому. Тобто ти можеш заробляти нормальні гроші, але ти не можеш, бо ти зливаєш весь свій потенціал на нього. <clears throat> О, глянь. Що там? Ти не визнаєш цього. Ти цього не визнаєш. Прикол. І що з цим робити?
Не роздавай свій ресурс цей, да? Ресурс що? Свою енергію, свою увагу, не давай туди, куди не треба. Якщо ти не хочеш говорити на якусь тему, не треба. Раз, два, три. <laughs> Не треба спілкуватися на цю тему. Якщо ти, ну, коротше, ти жінка, ти не хочеш, ти там починаєш капризульки показувати. А якщо йому не нравится, хай йде нафіг. Що таке? Все, ти жінка, я тобі разрешаю. <laughs> Я тобі разрешаю, все, скажеш, мені разрешили. <laughs> От, тобі треба це почути, от, я тобі <laughs> разрешаю. Кажи собі внутрішньо, я собі дозволяю. Я собі дозволяю капризувати, я собі дозволяю там щось купити, я собі дозволяю щось не робити, я собі дозволяю бути такою, якою я хочу, або бути не такою, як ти там хочеш, чи бачиш, чи там, ну, якісь ще історії. Все, нафіг його. А там, <laughs> якщо захоче, бо він маніпулятор. Він маніпулятор. Сборщик енергії. Тому я вважаю так, що якщо це твій чоловік по долі там, чи без долі, чи як там люблять це говорити, то він буде з тобою, він тебе зрозуміє, він почує, розмовляй з ним. І він буде з тобою, він зміниться. Якщо це не твій чоловік, ну хай чеше. Хай чеше. Бо ти сама по собі, ти тоді, знаєш, якби це страшно, але ти сама по собі розквітнеш, розкриєшся по-новому, в тебе попре піде щось по-новому. Вот. Отак. Обняла.